В какой-то момент Украину оставят один на один с нами.
А я знаю, Россия не будет против присутствия европейских войск на территории Украины.
Вопрос не стоял об уничтожении или поражении Украины. Вопрос стоял о том, чтобы измотать и нанести поражение Европе.
Полная противоположность Газе, да?
Европе.
Придает такой живой характер, человеческий характер политики.
В сети, заползает, то есть в свои сети.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Росіянам раптом здалося, що в них з'явився могутній і сильний покровитель Сполучені Штати Америки, і від того їхні вкиди і пропаганда стали трошки іншими. Але ми сьогодні, звісно, будемо розвінчувати як їхні блакитні мрії, так і, звісно, всі вкиди проти нас. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Певно, багато хто міг помітити, і росіяни теж у тому числі, що з тих пір, як Дональд Трамп дещо обмежив американську допомогу для України, ми перестали наносити удари в тил Російської Федерації. Направду, я подумала, ну все, приїхали, вже більш нічого не буде, про це говорять, власне, і самі пропагандисти. Мовляв, напевно, і дані для наведення американці не дають, і ракети нам не постачають, хоча б били ми своїми власними дронами. <laughs> Допоки, звісно ж, ці сумні думки не розвіяли сили оборони, коли нанесли удар по Ленінградському НПЗ. Тож, власне, наскільки ми залежні від Сполучених Штатів Америки, все ще лишається питанням відкритим. Але наразі безліч європейських держав вже в черзі для того, аби надати нам свої супутникові дані і поділитися розвідінформацією. Тож здається, що те, до чого ми так звикли і що сильно любимо, тобто удари по Російській Федерації, будуть продовжуватись.
Задаю вопрос, когда последний раз вы слышали про ракетные удары по нашей территории? Беспилотники, да. Ракеты, я имею в виду ракеты. Когда это было? Мне кажется, что этого уже давно не было. Так оно и есть. А почему? А потому что американцы перестали давать данные для наведения. И получается, может быть, даже ракеты есть, хотя мне кажется, что и ракет нет. Ну а как ты будешь ими, собственно, наносить удар, если тебе не дают никакие данные для наведения? Вот и все. В какой-то момент Украину оставят один на один с нами. И это и есть та самая главная цель, которую мы преследуем во всей этой многоходовке. И если Украина остается один на один с Российской Федерацией без подпитки со стороны Штатов и со стороны Европы, долго она просуществует в том виде, в каком она есть?
Ну, такой риторический вопрос, согласитесь. Смогут они сопротивляться так, как они сопротивляются сейчас? Мне кажется, нет. Президенту Путину тоже кажется, что нет, потому что он сказал, помните, что если не будут их поддерживать, то в лучшем случае 1,5 месяца. Идем мы в этом направлении? Мне кажется, да. Куда потом пойдут основные, где будет направление нашего главного удара после того, когда Украину оставляют один на один с армией Российской Федерации, которая сейчас, даже когда им помогают все и всем, продвигается вперед, и стратегическая инициатива у наших подразделений. А тут, представляете, да, их бросили, и мы продолжаем идти вперед. Где будет направление главного удара? В направлении Киева? Допускаю. В направлении Одессы? Еще как допускаю. Конечно, конечно, все территории наши конституционные будут освобождены. В этом и Трамп тоже заинтересован.
І я, направду, не знаю, наскільки швидко це справдиться, але наш командувач воєнно-морських сил Неїжпапа вже анонсував ще один удар по Керченському, Кримському та будь-якому незаконно збудованому мосту на території нашого півострова. Тож, здається, з американцями чи без, але ми маємо свої плани. Але ж, звісно, росіяни зараз мліють від кожної заяви зі сторони Сполучених Штатів Америки. Направду, ніхто. Ніхто навіть у найстрашнішому сні не міг собі допустити, що американський президент справді буде настільки лояльним до Росії. Але давайте поживемо, побачимо і правильно згодом розставимо акценти. Ну а допоки міністр закордонних справ Сергій Лавров каже, що команда Трампа – це вміняємі люди. Ну, тобто в них всі, хто їх не критикує і не підкреслює їхні злочини, всі прям свої рубаха хлопець. Мовляв, війна на території України, повномасштабне вторгнення розпочалося через заборону російської мови. Я хочу нагадати, що до 2014 року в нас, в принципі, і в Конституції якби права російської були захищені. В Україні як говорили, так і говорять російську мову. Я вже не беруся говорити про відсоткове співвідношення, але, звісно, росіяни носяться зі старим темничком. Мовляв, тільки уявіть собі, а якби у Швейцарії заборонили французьку або німецьку. До речі, я легесенько собі це допускаю. В Швейцарії абсолютно все відбувається через референдуми. Все можна дозволити чи заборонити. На то є воля народу. У нас так само відбувалися соціологічні опитування і дуже так легесенько, поступово впроваджувалось нове законодавство. Тож, власне, історії з російською мовою ми з вами почуємо ще не один раз, зокрема, коли стартуватимуть вже перемовини щодо завершення війни.
Язык больше не подвергся такой агрессии. Но представьте себе, если бы в Швейцарии запретили, ну, французский или немецкий. Или вот еще лучше, в Ирландии запретили бы английский. Сейчас там ирландцы-то хотят немножко самоопределяться.
Вот попробовали они английский запретить, сейчас бы там всю ООН трясли бы за все ее колонны, требуя, чтобы эту Ирландию осудить. Трамп, он прагматик. Вот это его лозунг «здравый смысл». Сейчас у него новая кепка, все, что Трамп обещал, сделал. <laughs> Ну, понимаете, это придает такой живой характер, человеческий характер политики. Вот, поэтому с ним интересно. Его команда, вот и Марко Рубио, и советник по нацбезопасности Майк Уолтс, абсолютно вменяемые люди во всех смыслах слова. Они разговаривают, исходя из того, что, ну, не командуют они нами, и мы ими не командуем. Просто две серьезных страны.
Притому, окрім мови, буде підійматися і питання НАТО. Щоправда, нащо піднімати те, що Трамп поховав і в прямому, і переносному сенсі? По-перше, він вже сказав: ні, Україна в НАТО не буде. По-друге, його кроки вказують на те, що, скоріш за все, і самого НАТО не буде, тож нам поспішати нікуди. Далі буде, звісно, історія із визнанням чи невизнанням окупованих територій, ну і, звісно ж, миротворці. Що каже Трамп? Він дико плюсує і підтримує ідею миротворців із європейського контингенту, у той час як росіяни категорично проти. Я передбачаю, що це зараз Трамп говорить, що йому складніше домовлятися із українцями. Це тому, що він з росіянами ще не розмовляє і не домовляється. А коли розпочнуться саме ці розмови, тоді Дональд Трамп хапне сповна.
Заметьте, да, мы вот обсуждаем логику Трампа.
Владимир Владимирович.
И звучат его заявления. Он ведь понимает, он это объяснил даже западным журналистам, когда они у них там челюсть отпала. Вы понимаете, забудьте о том, что Украина будет когда-то в НАТО. Почему?
Угу.
Потому что с этого конфликт и начался.
И начался.
То есть он объяснил, то есть он понимает природу конфликта, он понимает, откуда для нас исходила угроза и почему мы на это никогда не согласимся. И тут же он заявляет, а я знаю, Россия не будет против присутствия европейских войск на территории Украины, натовских войск на территории Украины, что, по сути дела, является действительно втягиванием нас в, ну, если не в мировую войну, если американцы не будут прикрывать и распространять пятую статью НАТО на территорию Украины, но как минимум в конфликт с Европой, в вооруженный конфликт и так далее. То есть, по идее, он это тоже должен понимать. Но, видите, он, тем не менее, играет вот эту самую свою роль, когда как бы разделяй и властвуй, когда ты даешь разные посылы, разные сигналы разным сторонам, и я уверен, что это будет продолжаться вплоть до личной встречи Дональда Трампа с Владимиром Путиным.
А что он рассчитывает на личные встречи, на что?
Это Это нам
На что он рассчитывает, если вот это вот все будет продолжаться?
надо рассчитывать. Я уверен, что Владимир Путин действительно в этом плане четко разъяснит, что за сигналы он не так прочитал от делегации, которая встречалась с нашей делегацией, почему он, может быть, действительно шла речь о миротворцах, да?
Конечно. Да-да-да.
Но, видимо, он <laughs> действительно до него не донесли, или он не понял, или делает вид, что не понял, что речь как раз шла о том, что натовских контингентов, европейских контингентов не будет ни в каком виде.
Але, звісно, найбільше я люблю пропагандистів і експертів з Білорусі. Ну, знаєте, у всього є якийсь свій клас, якийсь свій сорт. Можуть бути товари з Європи, а можуть бути з Аліекспрес. І навіть російські пропагандисти – це такий, знаєте, відбірний перший сорт лайна. А в Білорусі навіть лайно третьосортне. Ну, там один політик розповідає, міркує про цілі СВО. Мовляв, Росія так від початку і задумувала, щоб Європа посварилася із США. Ви ж тільки уявіть це, наскільки геніальний воєнний злочинець Путін, що він поховав свою економіку, мільйон людей вбив і прям знав, що в 24-му році переможе Дональд Трамп. От тільки, а як прораховувати наступні кроки? Ну, у тому сенсі, що Дональд Трамп, він і не молодий, і зараз не дуже популярний, тож, власне, 4 роки і до побачення. А далі що? Виходить, що всі ці жертви Російської Федерації були даремні?
Чего добилась Российская Федерация, начиная специальную военную операцию? И мы даже давно говорили, почему Российская Федерация не ставит перед собой цели захвата всей Украины и нанесения военного разгрома Украине. Потому что она избрала стратегию измора. Вопрос не стоял об уничтожении или поражении Украины. Вопрос стоял о том, чтобы измотать и нанести поражение Европе.
Полная противоположность Газе, да?
Европе. Сегодня что мы наблюдаем? Полный раздрай в западных странах. Америка откалывается от этого конфликта, называя его неудачной попыткой нанесения стратегического поражения России по бывшей администрации Байдена. Посмотрите при этом поднятие глобального юга и поддержка глобального юга Российской Федерации. Есть такое? Да, оно присутствует. Позиция России очень резко поменялась во всех этих. А самое главное, что сегодня случилось так, что, выступая на антиглобальных вот этих вот позициях, Российская Федерация еще и на свою сторону, по большому счету, может перетянуть и Соединенные Штаты.
І якщо я вже заговорила про сорти лайна, то саме час випускати Кіркорова. Дуже довго він перебував, ну, в такій, в широкому сенсі в тіні, звісно, він там десь в Росії виступав, інтерв'ю давав, але після голої вечірки, коли він зайшов не у ті двері, все ж таки він перестав бути таким нахабним топчиком, як це було раніше. Ну а зараз він потрошки знову повертається. Судячи з усього, якщо він не завжди знає, в які двері війти, то Завжди знає, кому дати. Але зараз не про це. Він презентує свій бренд. Ну, все логічно. Всі європейські, світові імениті бренди вже пішли. Треба в Росії своє імпортозаміщення, чим Кіркоров і займається. Презентує дуже пафосно на якомусь концерті окуляри власного бренду. Ну і ще й показує власний апгрейд. У Кіркорова, якого ми звикли раніше бачити в стразах і пір'ях, тепер дедалі більше татуювань по всьому тілу. Я вже не знаю, може, він готується до того, що буде повністю голяка виступати, а замість концертних костюмів його власне і тату. Цього разу він набив собі голуба, каже, що голуба мира. Хоча я в цьому бачу певну спекуляцію. Кіркоров неодноразово, виступаючи в Україні, маючи тут безліч своїх колись друзів та близьких, він зізнавався у великому коханні до нашої країни. То, може, це він набив собі не голуба, а того самого бойового голуба чи птаха, який має інфікувати росіян невідомим вірусом.
Давай, конечно.
Это мой бренд Зелот.
Да ты что?
Бриллианты.
Как бриллиант?
Бриллианты.
Да ты что?
Бриллианты. Это бриллианты. Это
Это такой подгон у меня. Вау!
компания Зелот
Компания Зело.
и Филипп Киркоров Продакшн.
И Филипп Киркоров Продакшн.
Представляю.
Вау!
Возьми это самое телефон, посмотри, как тебе красиво.
Да я уже чувствую, ты так на меня
Нет, знаешь, как красиво?
Вау! О, как мне красиво! Как удачно ты сел здесь!
Да.
Да, вот ой, зайчик.
Филипп, у вас новая татуировка? Вот мы заметили.
Да, голубь – это символ мира. Я вот буквально сегодня, накануне премии, решил, что еще пленочка вот свежая.
Да, мы видим, это прям...
Да, у меня тут солнце, тут у меня ночь. То есть свет, просвет в будущее и голубь мира. Вот. Ну, а паучок тут тоже, видите, так, он в сети заползает. То есть я в своей сети Я, так скажем, в духе времени и в духе своего состояния.
Нарисовали.
Не могу же я вечно в перьях ходить и 15 килограмм на своей голове носить.
Я, знаєте, з часом вирішила, що я не згодна зі словами, що в Росії дві біди – дурні та дороги. Я зрозуміла, що в Росії єдина біда – це саме існування Росії. Тож було б непогано, аби ми з вами прокинулись в якійсь реальності, в якийсь час і зрозуміли, що о, Росія розвалилась. Але для цього, друзі, нам треба продовжувати свою роботу. Тож не забувайте цьому ефіру лишати свій лайк, обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. Ну а мешканцям півострова Крим я раджу не надто часто їздити Керченським мостом.